Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить. Мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, бо без валянок, без шапки. Ой! Заболіло в зайця вухо, не хотів він маму слухать. Зайчик шапки не носив, довгі вушка застудив. Сидить тепер і плаче. Змерз наш зайчик, захворів. Мама сина лікувала, в вушко ліки заливала. Мазями розтерла спинку, дала чаю із малинки. Вигріла гарненько вушка, вклала сина на подушку, заспівала колисанку, спи, ріднесенький, до ранку. Мама сина врятувала, лагідно поцілувала, не болить в маляти вухо. Буде зайчик маму слухать. Зайчик зрозумів, що треба тепло одягатись. Не забув про шапку, шарфик і побіг до своїх друзів.
А зима із двора закликає діточок вийти з хати пора на білесенький сніжок. А зима на дворі замітає снігом все, на дворі дітворі ігри усмішки несе. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки. На дворі морозець, скрипу, рипу, скрипу, рип, і за щічки, за ніс, щіп, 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 щіп. Та бешкетний мороз не злякає дітвору, дітвора тосі, тось, тупу, тупу по двору. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у Ніжки, тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки. Нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки, тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки, тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, тупу, тупу ніжки, нумо бавитись у сніжки.
Малята, подивіться, Сашко і Катруся збираються на зимову прогулянку. Що їм треба одягти? Правильно, взимку одягаємо колготи і теплі штани на ноги. А що зараз вони виберуть? Футболку чи светр? Так, взимку одягаємо теплий светр. У Катрусі якого кольору? Червоний, а у Сашка оранжевий, правильно, діти. А які ж шкарпетки треба вибрати? Так, теплі в'язані шкарпетки. Якого кольору у Сашка? Сині, а у Катрусі? Правильно, червоні. Ось ніжки в них і не змерзнуть. А які куртки виберуть діти на прогулянку? Так, теплі хутряні куртки. У Катрусі якого кольору куртка? Червона, а у Сашка коричнева, правильно. А тепер, діти, підберемо зимове взуття. Яке тут зимове? Правильно, теплі чоботи і теплі черевики. Якого кольору чобітки у Катрусі? Червоні, а черевики у Сашка коричневі. А які головні убори підходять для зимової прогулянки? Так, теплі шапки. А на шию одягаємо теплий шарфик, а щоб не змерзли руки, теплі рукавички. Якого вони кольору у Катрусі? Червоні, а у Сашка сині. А ось маленький Петрик вміє самостійно вже одягатись. Що він одягає? Так, він одягає светр. А зараз що робить Петрик? Так, Петрик одягає штани.
А щоб не змерзли ніжки, що ми взуваємо взимку, діти? Правильно, чобітки. Подивіться, що робить Петрик. Петрик взуває чоботи. А що зараз робить Петрик? Так, Петрик одягає куртку. Куртка яка? Тепла, правильно, малята. А що зараз надів Петрик? Так, Петрик надів шарф, щоб не мерзла шия. А щоб не мерзла голова, треба надягти шапку. Петрик надягає шапку. А щоб не змерзли ручки, треба що надіти, малята? Так, рукавички. Петрик надягає рукавички на праву ручку і на ліву ручку. Ось який Петрик молодець, самостійно одягнувся. Малята, ви теж не забувайте тепло одягатись взимку.
Одяг наш помічник гріє, захищає, і дорослих, і малих одяг прикрашає. Одягатися нам треба вміти самостійно. Давай разом спробуємо одягти спокійно. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося. Одягаємося, одягаємося, як дорослі самостійно. Одягаємося, одягаємося, одягаємося. Не хвилюйся, в тебе вийде. Одягаємося.